В Тернополі затримали двох чоловіків, що, як підозрюють в СБУ, вербували місцевих для боїв на Донбасі. Потенційним рекрутам обіцяли 8 тисяч гривень зарплати на місяць, а також винагороду за кожного вбитого українського військового. Сьогодні підозрюваним в Тернопільському міському районному суді обрали запобіжний захід, тримання під вартою або 450 тисяч гривень застави. Як стверджують в СБУ, вербувальники діяли за вказівкою ФСБ. Підозрювані брати двійнята, їм по 28 років, вони родом із Кіровоградщини. Чоловікам, яких вербували в бойовики, обіцяли спочатку інструктаж ФСБ на кордоні з Білоруссю, а потім тренування в військовому таборі для найманців в Ростові-на-Дону.
А ви вважаєте себе винним?
Без коментарів.
А в чому вас підозрюють?
У прокурора спитайтеся.
Підшукував, залучав та спонукав жителів міста Тернополя до участі у збройному протистоянні на боці терористичних організацій Донецька Народна Республіка, Луганська Народна Республіка проти Збройних сил України і правоохоронних органів.